Сьогодні, дев'ятого травня, у Москві відбудеться парад, військовий парад на Красній площі. До цього параду Росія дуже-дуже готувалася. Кремль, Путін. Вони хочуть послати певний сигнал Заходу про міць, силу. І там з головним гостем, безумовно, є лідер Китаю Сі Цзіньпін. І, до речі, китайські солдати також візьмуть участь у військовому параді. І цей парад, там великі, ну, заходи безпеки, дуже багато символіки, якраз цієї вітчизняної, як називають в Росії, війни, вісімдесятиріччя вони відзначають. І вони продовжують, хочуть цю лінію продовжити, що війна в Україні – це ніби от продовження цієї війни, перемоги Росії, як вони говорять, у Другій світовій війні. Хоча ми всі розуміємо, що тоді це був Радянський Союз, і внесок України, я думаю, був, ну, значно е, применшений Путіним, коли він там щось розказував, а загалом, я думаю, що він був не менший, а можливо більший, ніж Російської Федеративної Республіки, як тоді вона називалася, соціалістичної в той час. Ну, але от вони собі приписують, як завжди, все на себе перебирають. Ну, побачимо, як, ким буде цей парад, хто реально буде з тих гостей, хоча слід зазначити, зазначити, Путін виходить з міжнародної ізоляції, йому в цьому, до речі, допомагає певною мірою Трамп, але в основному це підтримка Китаю. Але все-таки він незначно розширив отих коло своїх союзників, як і в Африці, і з Латинської Америки, звідки також лідери приїхали на цей парад.